Криптони, усіх вітаю, всім доброго дня. Робимо новий свіжий огляд крипторинку. Чесно кажучи, багато чого сталося за буквально одну добу. Багато чим є поділитися, тому переходимо сразу до графіку біткоїну. Якщо ми просто візьмемо часовий таймфрейм, візьмемо лінійку і, наприклад, відміряємо останні сорок вісім годин, просто візьмемо з там, другого числа по сьогоднішнє, ну, от приблизно тут був дамп. Бачимо майже одинадцять відсотків чистого падіння всього за дві доби. Біткоін дуже, дуже сильно просаджується, і про це падіння ми також спілкувались в телеграм-каналі. Якщо що, можете переходити в нього, посилання буде в біо, абсолютно безкоштовно, нічого не потрібно там оплачувати, просто переходите за посиланням і потрапляйте в канал. Що саме я хочу сказати з цього приводу? Я повністю закриваю свої угоди, тобто ось у мене були відкриті угоди по біткоїну, я їх поступово потроху закривав, зараз повністю закриваю ці угоди і буду відкривати лонгові позиції. Чому саме так? Давайте візьмемо більш ширший таймфрейм, візьмемо, наприклад, один день і подивимося, що коїться. В минулому відео я роз, ну, розказував про, получається, зону підтримки актуальну, про зону супротиву. Давайте їх зараз виведемо на екран і бачимо, що біткоін трохи пробиває цю зону супротиву. Тут багато людей можуть сказати, що ось ти казав, що зона супротиву, а біткоін її трохи пробив. Але всього через годину після цього всього дампу ми вже можемо побачити, що біткоін починає ну, повертати свої позиції, так скажемо. Він падав до дев'яноста восьми тисяч дев'ятсот, десь приблизно так. І бачимо, що, ну, дійсно є тінь е, біткоїну, але ми, ну, не потрібно дивитись на тіні. Тіні це вони нам нічого не дають. А, доки графік не закріпився, доки свіча повністю не закрилась, а, немає ніякого сенсу дивитись на оці свічі. Це робиться маркетмейкерами, щоб вибити просто якісь позиції та повернути ціну на її місце. Ну, не, не потрібно на це звертати уваги. Який ще у нас є, так скажем, показовий момент з приводу цієї зони? Якщо трохи-трохи звузимо цей наш графік і так подивимось, так, давайте отак от відкрию, ми можемо тут спокійно провести таку трендову лінію і побачити, що біткоін не виходить за рамки цієї лінії. Давайте, щоб було зручніше. Так, зроблю. Бачимо раз, точка, точка, ну, так скажем, опору, два, точка опору, три, біткоін просто відбивається від цієї трендової лінії. І зараз ми знову виходимо на цю трендову лінію. Давайте зараз знову зроблю трохи зум, щоб було краще видніше.
І бачимо, що ц-, е, графік не, ну, тобто свіча ця днев-, дневна, вона не падає за цю е, трендову лінію. Тобто, якщо, ну, навіть у нас е, тінь, вона трохи-трохи касається, але вона не переходить цю лінію. А, який висновок, ну, взагалі я з цього всього роблю? Те, що а, та стратегія, про яку я розповідав в минулому ро-, в минулому відео, про а, ці зони підтримки, ці зони супротиву, вона ще, ну, вона не ще, а вона актуальна, вона працює. І буквально в наступні там декілька днів я очікую а, розворіт біткоїну, те, що тренд у нас трохи буде мінятися в получається, в цю сторону, і ми спокійно будемо рости як мінімум до ста шістнадцяти тисяч, а, до зони нашого супротиву. А далі, якщо ми пробиваємо зону супротиву, то ми, т-, т-, точніше, не ми, не ми, а маркетмейкер. А, і, так, давайте зараз включимо горизонтальний об'єм. Бачимо, скільки тут є ліквідності, скільки ліквідності маркетмейкер може забрати, і скоріш за все, скоріш за все, якщо ми пробиваємо зону цієї, цього супротиву, ми будемо далі рости, щоб забрати усю цю ліквідність. Тобто, щоб маркетмейкер забрав цю всю ліквідність, а, щоб ні у кого не залишилось грошей. І, тобто, біткоін, скоріш за все, буде йти приблизно там, на сто двадцять, на сто тридцять, а можливо і далі. А, далі ще в мене питали з приводу альтсезону. А, багато хто каже, що все, альтсезону не буде. Особливо це кажуть люди, які тримали ethereum. А, буквально за останні там декілька годин ethereum просів на двадцять відсотків. А, шалене, шалене падіння насправді. А, і багато хто, багато холдерів ethereum вже, ну, по суті, не вірять в те, що якийсь альтсезон буде, а, те, що якісь монети будуть стріляти. Але якщо ми просто відкриємо такий с-, вебсайт, як CryptoBubbles, а, включимо, наприклад, а, тиждень або місяць, а, можемо помітити деякі монети, да, дуже старі монети, да, тобто Dash, а, Zcash, ді сі ар, а, Internet Computer Protocol і всякі такі монети, які вже дали декілька, декілька іксів. Наприклад, якщо відкрити взагалі, а, місячний графік або навіть а, річний, бачимо, що Zcash за цей рік дав більше десяти іксів, більше тисячі відсотків, Dash майже п'ять іксів. І це тільки, тільки початок. Якщо відкриємо сьогоднішній графік, сьогодні монета ем ем ті дала більше тисячі відсотків просто чистого росту. І люди, ну, люди ще кажуть, що нема альтсезону. Альтсезон вс-, вже починається, вже, ну, монети починають стріляти. Просто і ці монети — це не якісь нові, там, не знаю, мемкоїни, це дуже старі монети, які там на CoinMarketCap в топ двадцять входять, топ п'ятнадцять, тобто це адекватні монети, і вони вже стріляють.
Тому, на мою думку, альтсезон вже потроху починається. Ми можемо спокійно очікувати, получається, давайте відкриємо біткоін, те, що будемо відштовхуватись від цієї трендової лінії, йти вгору, і в ближайші там півроку, може там місяці чотири, спокійно можна очікувати біткоін там вже по сто двадцять п'ять, по сто тридцять. Скоріш за все буде перебувати свій all-time high, тому що ніхто не вірить. Зараз, знаєте, коли кричать, потрібно все продавати, це найкраща точка, коли нужно заходити. Тому я відкриваю нові позиції по біткоїну, заходжу в лонг. З приводу ethereum ще буду дивитись, ще, ну, мені здається, ще буде невеличкий дамп. Трохи пізніше зробимо більш детальний аналіз. З таких цікавих альткоїнів, які буду брати на, ну, тобто з надією, що вони будуть так, також дуже сильно стріляти, це тон, тому що тон підкріплен, ну, все ж таки якоюсь екосистемою, це не просто якийсь непонятний токен, який, ну, як мемкоін якийсь, тобто там в Телеграмі условно комісії при переказах є в тоні, ще якось підкріплений, тобто, ну, дуже перспективна монетка. В телеграм-каналі зроблю повний її розбір. До речі, не забуваємо про телеграм-канал, підписуємось, тут викладаю новини, викладаю торгові сетапи, сигнали і дуже багато важної, цікавої інформації. Тому такий невеличкий обзор. Будемо дивитися, що буде далі творитись з біткоїном. Очікую на наступний тиждень розворіт. Очікую ціну в рівні там, від ста восьми до ста десяти і будемо дивитись. Якщо було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки і та очікуйте завтра наступний відос. Будемо дивитись, як росте біткоін. На зв'язку.